Сьогодні в нашому закладі проходить тематичний день, присвячений Дню Конституції. Метою сьогоднішнього заходу є формування патріотичної свідомості, особливості цього дня для кожного українця та нашої держави. Формування патріотичної свідомості у дошкільників є пріоритетом як для нашої держави, так і саме для дошкільної освіти.
Головна мета сьогодні була також е, ознайомлювати дітей дошкільного віку, що це за свято День Конституції, розказати дітям, що вони також мають права. Ну і найважливіше — це донести такій е, певній формі, щоб вони зрозуміли, що це за закони, що це за права. Для цього дня ми підготували флешмоб патріотичний, також е, зробили мультик про Конституцію дітям, щоб вони могли зрозуміти. І також е, сьогодні дітки в нашому садочку спробують написати свою таку конституцію, свої пр- хороші правила в цьому садочку, які вони можуть потім використовувати. Кожен може себе відчути президентом з дит- з дітей. Взагалі е, свята проводяться дуже часто, і м, особливим є зараз, е, звертаємо увагу на патріотичне виховання. Тобто кожен, е, коли є якесь певне свято, ми до нього готуємося. День Незалежності слідуючий буде, да? Потім День козацтва, наприклад, буде. Також українські обрядові якісь певні свята, Андрія, Миколая ми проводимо. Ну і Різдво, звичайно, щоб діти могли знати свої звичаї і обряди.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор, золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Марк, е, розкажи, будь ласка, ти знаєш, що таке Конституція?
Так, це книга, у якої записані правила України.
Ну, чим ви зараз займаєтеся тут біля цього столику? Чим ви займалися?
Правила, правила підписувала. Прибирати іграшки у садочку, вчився їсти. Дивилася, що таке Конституція.
Гуляли у президента, танцювали, але не співали.
А що таке Конституція? Розкажи, будь ласка.
Це книга, там, де написані правила і права.